Андрій Лунін назвав ім'я клубу, в якому проведе наступний сезон після феєричної гри Реала проти Жирони. Шокуюча реакція головного тренера Довбика та Циганкова, яка приголомшила фанатів Жирони. Маурісіо Почеттіно назвав ім'я футболіста, якому під силу замінити в Челсі Михайла Мудрика. Тренер англійського клубу анонсував зміну позиції для українського футболіста, а також іменитий новачок збірної України з футболу та довгоочікуваний гол головного футболіста невдахи «Динамо Київ». Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Коротко на початку про вкид із нововведенням про синю картку. ФІФА випустила роз'яснення, в якому спростувала, що це нововведення одразу ж торкнеться елітних турнірів та ліг. Спочатку там будуть обкатувати це правило у лігах другого ешелону і тільки потім ухвалювати остаточне рішення. Синя картка – це тимчасове вилучення гравця на десять хвилин, як, наприклад, буває в ен ха ел та ен бі ей. Начебто це повинно додати динаміки грі, хоча дискусії стосовно цього ведуться навіть зараз. Центральним матчем вчорашнього вечора для українців, звичайно, стало чемпіонське протистояння Реала та Жирони, в якому вершкові закрили тему фаворита цього сезону, не залишивши сухого місця на підопічних Мічеля. І це при тому, що грав Реал фактично без центральних захисників, пару яких склали Карвахаль та Чуамені. Ну а в Жироні ж очікувано зі старту вийшов і Циганков, і Артем Довбик. Відіграв наш дует по сімдесят хвилин, отримавши одинакові оцінки шість і п'ять, що є кращим показником серед атакувальних гравців команди. Але, на жаль, нічого гострого ні Віктор, ні Артем так і не створили, на двох не завдавши жодного удару в площину воріт Андрія Луніна. Та й взагалі роботи Андрія було мінімум – нуль сейвів та одне перехоплення, краще тому докази. Ну а вже після матчу Лунін зробив довгоочікувану заяву, назвавши клуб, в якому він розпочне наступний сезон. Українець зізнався, що він та Реал активували в його контракті опцію пролонгації ще на один рік. В ефірі іспанського телеканалу кіпер заявив, що він би хотів залишитися в клубі й надалі. А ще Луніна запитали про те, чи знає він щось про перехід Мбаппе в Реал і кого він би обрав з пари Холланд-Кіліан. Андрій сказав, що чутки про француза ходять вже давно, а як центрфорвард Ерлінг йому подобається більше. А як вам подібне рішення від Андрія? Чи правильно зробив українець? До речі, в Іспанії одразу декілька інсайдерів написали, що оренда Кепи все ж таки не буде продовжена. А отже, Лунін залишиться єдиним конкурентом Тібо Куртуа. Ну а тренер Жирони Мічель видав після гри дивну заяву, сказавши, що Реал вказав їм на своє місце і що про чемпіонські амбіції їх клубу говорити взагалі не потрібно, а краще сфокусуватися на конкуренції з такими командами, як Валенсія, Атлетік чи Бетіс, що насправді є логічним, бо у разі перемоги Барселони та Атлетіко їх відстань до Жирони скоротиться до трьох та п'яти очок відповідно. А це означає, що кожного наступного туру клуб матиме шанси втрачати по одній позиції в турнірній таблиці. Відстань від Ліги Європи наразі складає одинадцять очок, але й в Атлетіка також є гра в запасі.
З інших матчів наших співвітчизників відзначу перемогу Брентфорда на виїзді у Вулвс з дебютним голом після тривалої дискваліфікації Айвена Тоуні, а віддав предгольову передачу на лідера Брентфорда наш Єгор Ярмолюк, який вийшов на поле на шістдесят дев'ятій хвилині, і для якого ця передача стала єдиною точною за двадцять одну хвилину, проведену на полі. Один із гірших своїх матчів в сезоні провів Віталій Миколенко, Евертон якого поступився на виїзді Сіті, а українець отримав найгіршу оцінку в команді, програвши шість дуелей з восьми, зробивши нуль відборів та нуль перехоплень та сім разів втрачавши м'яч. Евертон знову опустився у зону вильоту. Тим не менш, асистент Шона Дайча назвав саме українця відкриттям цього сезону в Евертоні. А британські ЗМІ включили захисника в список щасливчиків ірисок, котрі повинні покинути клуб і піти на підвищення. Окрім Віталія, там ще Онана, Пікфорд, Брейнвейн, Дукуре, Калверт-Льюін та Харрісон. Всі вони сумарно повинні принести Евертону майже двісті мільйонів євро, що допоможе їм уникнути порушення правила фінансового фейрплей. Маурісіо Почеттіно знайшов несподівану заміну Михайлу Мудрику. Аргентинець сказав, що спробує частіше використовувати Джексона на фланзі півзахисту, де він вже встиг провести гру з Астон Віллою. Спеціаліст відзначив швидкість форварда, його самовіддачу, та й взагалі сказав, що там йому буде комфортніше. А ось це вже точно не є добре, коли й Мудрик, і Стерлінг перебувають без травм, а на фланг все одно переміщають Джексона, який ще є ледве не єдиним центрфорвардом команди. А Назарій Русин отримав порцію компліментів від головного тренера Сандерленда, який анонсував зміну позиції для українця. На мою думку, Русин гарно підходить для гри в атакувальній трійці. Він більше різносторонній гравець, а не просто чиста дев'ятка. Було б навіть несправедливо з мого боку казати, що Назарій просто дев'ятка, тому що йому подобається широко атакувати, він любить і вміє йти у дриблінг. У нього справді хороша енергія. Тож, безумовно, ви побачите Русина у наступних трьох матчах, цитує Біла офіційний сайт Сандерленда. Наразі у Назарія дев'ятнадцять матчів в цьому сезоні, в яких він забив п'ять голів та віддав два асисти. Владислав Супряга забив гол за «Динамо Київ». Трапилося це в спарину з латвійською Лієпаю. В цьому сезоні форвард ще не забивав, та й взагалі провів лише чотири матчі в У П Л. Роман Безус забив свій одинадцятий гол в цьому сезоні за Омонію. Наразі саме українець є кращим бомбардиром своєї команди. А ще у півзахисника вісім асистів, що також кращий показник в Омонії.
Μπέζους ένα σουτ, τρία ένα. Στο εβδομήντα δύο ο Ρωμάν Μπέζους, η μπάλα κάπου Σέντραρε. Ο Αρμπολέδα.
Збірна України дізналася суперників по Лізі націй в сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Ними стали Чехія, Албанія та Грузія. На перший погляд нічого занадто складного, але треба не забувати, що нас цікавить перше місце. А й чехи, і албанці, і нове покоління грузин точно не є подарунками і здивувати можуть будь-кого. Перша реакція Сергія Реброва була очікувана.
Так, я дуже багато дивився і Чехію, і Албанію, майже менш Грузію, але я згоден, що зараз Албанія показує дуже міцний футбол. Вони заслужили це право грати на Євро, також як і Чехія, і, як ви казали, Грузія теж грає плей-офф, і я впевнений, що буде дуже важка боротьба у нашій групі.
Українські ЗМІ повідомляють, що син Андрія Шевченка Крістіан розпочав процедуру отримання українського громадянства. Начебто форвард Вотфорда вже зібрав і подав всі необхідні для цього документи. Наразі футболіст може ще обирати між Україною, Англією та США, за яку збірну йому грати. Розпочинав свою кар'єру хлопець з академії Челсі. Потім була якась незрозуміла історія з Тоттенхемом, але влітку двадцять третього Крістіан став футболістом Вотфорда, де в останніх трьох матчах відзначився трьома забитими голами за Ю вісімнадцять. Гравцю сімнадцять років. А ось Максим Таловєров чинив навпаки. Захисник Ласку подав документи на постійне проживання в Чехії. Таким чином, суто технічно, він ще міг би змінити громадянство і грати за іншу збірну, адже за першу команду України все ще не дебютував. Тим не менш, Макс розуміє, до яких чуток можуть призвести подібні новини, і одразу розставив всі крапки над «і». У мене в Чехії багато друзів, багато знайомих, і я дуже люблю цю країну. Але насправді це не має нічого спільного з отриманням громадянства. Тому не знаю, чому це викликало такий резонанс в медіа. Які б не були кроки з боку Федерації Чехії, особисто я себе бачу тільки у футболці національної збірної України. Це навіть не обговорюється. Хотілося б закрити це питання раз та назавжди, закінчив Таловєров.